Друзі, всім привіт! Всім гостям, підписникам мого каналу. Всім вдячний, що залишаєтеся на моєму каналі. Ось, у нас пройшов сезон дощиків, і помідорки наші почали у нас боліти, типа фітофторою. Такі от, бачите, це спілі, а це зелені ще. Ну, от трохи ми, це буде наш другий рецептик. Ну, ось, а це ми вибрали і будемо сьогодні маринувати помідори на зиму. Пообрізали дещо погане. Для цього тут у нас 1,5 кілограма нарізаних уже помідорок. Коротше, ми будемо рецепт будемо казати на літрову банку. На літрову банку нам треба полкіло. Ось, ми будемо закривати півлітрові баночки, але рецепт напишу на літрову баночку. Для цього ми беремо помідорки. Ось це буде у нас 3 літрові баночки. Грубо говоря, це десь буде 5-6 півлітрових. Чесничок на кожну літрову баночку 3 зубчики. Тут у нас 9 зубчиків. Гострий перчик. Ось болгарський перець солодкий. Ми вже все порізали. Ось так от. А фітофтору вам ставлю фотографії, покажу, <clears throat> як портяться, які були порчені наші помідори, як ми їх пообрізали. Ось, потім ще ми беремо уксус, сахар, сіль. Ну ось. І в принципі все. Да, беремо ще болгарський перець, коротше, ми беремо на літрову баночку 100 грам болгарського перця, що було. Тут у нас 320 грам, ну 300 грам, грубо говоря, баночки ми вже простерилізували у мікроволновці, кришечки теж простерилізували. Все, зараз будемо все перемішувати, покажу вам, що у нас з цього вийде. Так, друзі, приступаємо. Беремо ми наші помідорки, сюди відправляємо наш болгарський перчик. Можна ще сюди додати або окріп, або петрушку. Ну, ми нічого не додаємо. Так, тепер беремо наш часничок і через прес. Можна через тертушку, можна через прес. Ну, хто як. Ось так. Оп, через пресик усе сюди ми. Ах, який ароматик пішов нашого чесночка. Помідорки получаються дуже смачні. Рекомендуємо.
Так. Це я напоминаю, тут ми робимо на 3 літрові баночки, а рецепт я напишу на 1 літрову баночку. Так, тепер беремо червоний гострий перець. Ось. Чайна ложечка. Пів чайної ложечки. Ось ось. Так, додаємо. Тепер беремо ми на так, столову ложку сахара, столову ложку, це на літрову банку, а ми беремо 3. Ось такі. Раз, два, три. Так. І беремо ми чайну ложку солі. Ось на літрову, а нам треба на 3, це буде нам 3 літрові. Ой, 3 чайні ложечки солі. Так, і беремо столовий оцет, уксус. Ось. На 3-літрову баночку нам треба 40-50 мл уксуса. Тут у нас 50 у цій. На три баночки ми беремо отакі неповні, отак одну, другу і отак от. Так. І все це ми ретельно от, перемішуємо. Можна мішати рукою, але ми будемо добре перемішуємо, щоб наша помідорка пропиталася. Ось. Ах, який ароматик стоїть, ви що? Це щось непередсказуєме. Так би викинули наші помідорки, а так ось, бачите, ось буде у нас. Ах, ось бачите, як.
Так, і тепер беремо баночки. Баночки наші простерилізовані. І плотненько-плотненько накладаємо в наші баночки. І відправляємо на 15 хвилин кипятитися у каструлі на газ. Все, щоб не вашого часу не займати. Так, друзі, поварилося наші помідорки 20 хвилин. Ось, достали ми їх. Зараз покажу вам, які вони всерединки. Ось. Якщо видно вам. Ароматик стоїть, це вам не передавати. Так, і ми їх закатуємо. Закатуємо і перевертаємо до повного остивання. І ці помідорки у нас вже готові через троє суток можна пробувати, куштувати. Ось. Так що так, з вас підписка, лайк. От, якщо вам не тяжко, а мені буде це приємно, що не просто так я займаюся своїм каналом. Ось. Так що, отак. Всім пока.